Видавнича група «Основа» презентує книгу «Цікаві кулінарні досліди». Всередині ви знайдете покрокові рецепти простих різних страв, які можуть приготувати діти від 5 років з батьками та самостійно. На початку наведені корисні поради для дитини, правила безпеки на кухні, гігієна, підготовка робочого місця та важливі нюанси при роботі з кухонними приладами. За допомогою книги можна навчитися готувати ліниві вареники, панкейки, кейк-попси і навіть японські десерти, а також дізнатися корисні лайфхаки. Наприклад, як визначити натуральність молочних продуктів та меду, як різати цибулю без сліз, чому до десертів додають сіль та багато іншого. Замовляйте книгу, щоб весело і з користю провести час з дитиною за спільними заняттями.